Запрошуємо вас в груповий тур на Мадагаскар від туристичного оператора Travel Designer. Неймовірна дванадцятиденна мандрівка, яка відбудеться з дев'ятнадцятого по тридцяте серпня. В цьому турі ми будемо досліджувати північ острова, що об'єднує майже всі родзинки острова. Але почнемо ми з Андасібе. Це місце, де ви можете побачити і доторкнутись до лемурів. Шість екскурсійних днів, щоб дослідити унікальну флору і фауну Мадагаскару. Тільки тут мешкають лемури, фоси та чудернацькі хамелеони. Фантастичні національні парки також включені в нашу програму. А ще будуть загадкові червоні та сірі цинги, які імітують позаземні пейзажі. І кілька днів релаксу відпочинку на острові Нозі Бей. Це білосніжні пляжі, купання та дослідження океану. В цей період на Мадагаскарі можна побачити горбатих китів. Тож скористайтесь можливістю і здійсніть свою мрію на власні очі побачити Мадагаскар. Це буде невеличка група до дванадцяти осіб під турботливим супроводом україномовного супроводжуючого. Тож, якщо цей тур вас зацікавив, пишіть нам або дізнавайтесь деталі на нашому сайті. Дякую і подорожуйте світом!